Приїде Василь Зінкевич, буде наш Рокаш, приїде Божена Дар, буде багато моїх друзів, а ансамбль Іршава навіть фольклорний буде. Тобто буде цікаво.
Отаман Карпат, легенда української естради, Іван Попович відзначає свій ювілей. сімдесят п'ять років життя та п'ятдесят творчості стали чудовими приводами для концертного туру Закарпаттям.
Люди, ми не е, концерти даємо, це наші лікувальні заходи, бо ми, е, більша частина наших зборів іде для вас, для вояків наших.
двадцять другого квітня в Ужгороді артист чекає всіх у Закарпатському обласному музично-драматичному театрі разом із колегами-музикантами на чудовий вечір.
Я дякую Всевишньому Господу Богу, дякую, що я в своїх сімдесят п'ять п'ятдесят років я на сцені, і я ще можу виходити два, дві години, а інколи і три години співати. І слава Богу, в мене все окей, все добре.
Іван Попович активно творив і дотепер співпрацює з іншими представниками української музичної індустрії. Спільно з закарпатським гуртом «Рокаш» та «Анця» відзняли три колоритні відеороботи.
Ми залучили до зйомок дуже багато людей і відомих особистостей у Львові, а також наших слухачів для того, щоб показати в кліпі красу жінок від наймолодшої до дорослої, до такої вже мудрої галичанки. Зараз, коли ми готувалися до ювілею Івана Дмитровича, ми вирішили звернутися до найкращого фахівця, який зніме цей кліп на найвищому рівні. Я думаю, що це можна розцінювати як своєрідний подарунок Івану Дмитровичу до його дня народження.
Як тільки фронтмен гурту «Рокаш» Віктор Янцо побачив запрошення від винуватця події, без роздумів відгукнувся, адже це певний підсумок творчої співпраці артистів.
Як то кажуть, це йде по накатаній. Перед тим у нас був спільний концерт з ним у Львові. Було дуже потужно, це все було два повні зали. Публіка з задоволенням сприймала Івана Дмитровича, також гурт «Рокаш», і надіюся, що така сама буде реакція і в Ужгороді. Це буде наша пісня, котра є найпопулярніша в творчості гурту «Рокаш», це пісня «До сонця близько» в дуеті з Іваном Дмитровичем Поповичем.
Серед запрошених гостей ювіляра – представниці гурту «Анця» і лауреат Шевченківської премії Василь Зінкевич. В силу довгої і надзвичайно плідної співпраці вони просто не могли не підтримати Івана Поповича в такий важливий день.
Він наш давній колега і друг, він вже має з нами три спільні роботи, і коли він сказав, що в нього ювілей, звісно, нам хотілося його привітати. Ми з ним неодноразово Виступали на сцені як в складі гурту «Рокаш», так і в, з гуртом «Анця». Ми зняли відеокліп. Це наша головна підготовка до ювілею Івана Дмитровича. Зняли кліп на пісню «Галичаночки», знімали її у Львові за участю дуже багатьох людей і залучили відомого кліпмейкера Віктора Скуратовського. Презентувати цей кліп ми хочемо напередодні концерту Івана Дмитровича. І після того гарно виступити разом з ним для закарпатської аудиторії на сцені драмтеатру в Ужгороді.
Тож «Отаман Карпат» у компанії творчих друзів запрошують вас о дев'ятнадцятій нуль нуль двадцять другого квітня відвідати залу Закарпатського обласного музично-драматичного театру в Ужгороді і розділити ювілейну подію.